Добрий день, шановні телеглядачі! Сьогодні я продовжую свій репортаж з міста Харків. Ми знаходимося на території підприємства «Австен Ролформінг», керівником якого є мій другий однодумець Віктор Пивовар. Він ознайомить нас з машиною для механічного розмінування, яку самотужки створили працівники підприємства, та продемонструє її роботу в полі.
От зйомні клики, от відстань між ними, яка, ну, задається конструкцією машини. Видно глибина, величина заглиблення. От там, ну, е, регулюється колеса і можна вище, нижче заглиблювати. Працює, викорчовує вон якісь порослі, і це ми ще не косили. У нас тут по схемі повинен бути мульчер, який оцю всю рослинність подрібнює і е, е, полегшує роботу розпушувача. Трактор пройшов от дистанцію і е, ну, ті, е, ну, скажімо так, предмети, які більші за е, е, відстань між зубами, вони залишилися на, за колією, а ґрунт просіявся і залишився в полі. Це якраз те, що потрібно для гуманітарного розмінування. От результат. Далі, ну, процедурно воно завжди так і є, і за, е, за закордонними машинами йде сапер і перевіряє на наявність залишки мін. У нас те ж саме буде. І він побачить ці міни, і по цьому проходу може їхати машина, в яку будуть збирати, це спеціальна машина з броньованим кузовом, в яку можна збирати ці міни. Він важить небагато. У нього загальна маса тона, ну, тона триста, здається, разом з цим мульчером. Я до чого це веду, що у військах багато техніки, яка важить більше, ніж наш трактор. Це броньована техніка, гусенична техніка, колісна техніка. І цей агрегат може бути адаптований до тих е, машин, і вони можуть робити проходи, не використовуючи такі важкі машини, як Вісент один, які коштують там, я не знаю, скільки мільйонів доларів вони там коштують. Мільйонів десять, може.
Розумієте? А це коштує, ну, це наша техніка, вона недорога. І цей виріб, він недорого коштує, його можна адаптувати на будь-яку машину, яка має якусь прохідність і масу більше там. Ну,
Давно це придумали?
ну така схема з'явилася у серпні минулого року.
Як ти радий своєму дітищу?
Ну, звісно, да. Ми отримали результат той, до якого ми очікували. Е, я не знаю, я спілкувався з багатьма спеціалістами і сільського господарства, і розмінування, і критики багато. Мене тільки одне, е, ну, саме головне, що мене е, турбує, це те, що у нас немає в Україні жодної лабораторії для акредитованої для проведення випробувань. І мені пройти сертифікацію з цим, з цією машиною, як машиною для розмінування, не вдасться.
Ось такий перспективний спосіб розмінування. Але він потребує подальшого розвитку і удосконалення. Для цього, ясна річ, потрібне фінансування. Якщо когось це зацікавило, телефон плюс триста вісімдесят нуль шістдесят сім п'ятсот сімдесят вісім сімдесят два шістдесят чотири. Пивовар Віктор Семенович. Україна понад усе. Ми переможемо.